Тернопільська територіальна виборча комісія четвертого жовтня прийняла постанову про попередження щодо порушення законодавства кандидату на міського голову Сергію Надалу. Сам кандидат не визнав таке рішення правомірним. Для встановлення справедливості він звернувся до суду. сьомого жовтня відбулося засідання, де позов Сергія Надала задовільнили.
Ми звернулися до суду з поданням про скасування незаконного рішення територіальної виборчої комісії про винесення попереджень за порушення виборчого законодавства кандидату на посаду міської голови Надалу Сергію Віталійовичу. Суд розпочав свою роботу в п'ятнадцятій годині і завершив в двадцять першій тридцять. Вчора суд виніс рішення про відміну незаконного рішення територіальної виборчої комісії щодо винесення постанови про надання попередження кандидату на посаду міського голови Надалу Сергію Віталійовичу і скасував цю постанову як незаконну.
Суд тривав понад шість годин. Суддя заслухав свідчення свідків з обох сторін, розглянув докази та допитав обидві сторони. Згідно з ухвалою суду, розпорядження виборчим фондом кандидатом особисто не є порушенням виборчого законодавства. Постанова Т В К скасовується, і порушення, які встановила виборча комісія щодо дій кандидата Сергія Надала, визнаються недійсними.